Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Закліпсувався я на дистанції 60 метрів від берегу. Стартового закорму я дав 7 годівничок. По монтажу інлайн, годівничка зараз 60 металева. Повідець я причепив сантиметрів 60-70 на глаз, діаметру 0,18, гачок гамакацу 12. Поки розпочав я з трьох опаришів. По насадкам в мене сьогодні хробаки-опариші, також є плаваючі насадки. Зараз ще покажу вам прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка сьогодні. Тут варене пшено і дві прикормки я додав від флагмана. Це солодкий бісквіт та лящ карамель. Перше клювання. Є рибка, але не крупного розміру. Маленький підлящик. Давай, дружок, підростай. Це перше клювання. Практично за 3 години. Водичку трішки штовханули. Зараз, наче вона зупинилася. Можливо, зараз і нормально буде відзиватись. Ну, побачимо. Спрацювало 3 опариші. Чимало закидів я зробив на хробака з опаришем. Просто на хробака, але нічого. Стоїть, витягуєш, все на місці. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано. Можливо, зі зміною погоди падає тиск. По прогнозу на 3 дні грози. Не знаю, чесно.
Що, чекаємо наступного клювання. Наче немає нічого. Щось є. Ага. І знову маленький підлящик. Розмір. Поклич Василя. Звісно, що є надія, що пізніше буде крупніший, але не факт. Знову не крупна риба на гачку. Ху-ху. Ну, синець просто, просто монстр. Коротше, сьогодні рибалка впіймав, відпусти.
Знаю, друзі, що давно мене не було в ефірі, як кажуть, але зараз роботи все більше, а людей все менше. Було у мене там декілька виїздів, але слабенько, зовсім слабенько. По хижаку я виїжджав декілька разів. Один раз на судака, другий раз на окуня. Ну, з судаком взагалі нічого. Ну, а окунь, отакий розмір окунців. Впіймав, мабуть, з десяток, а можливо і більше. Не став монтувати, ну, ух ти, я не думаю, що комусь буде цікава така риболовля. Ось туди. З насадкою граюся, то три, то два опариша пробую, то на бутерброд ловлю. Ну, зараз он працює поки що два хробачка невеликого розміру і один опариш. Так що якось так. Блін, і кашка така сьогодні чудова. Вирішив горох не варити, спробувати щось інше. Пшоно, до речі, також нормально працює. Якщо в даному місці немає крупної риби, ну, наприклад, даже того ляща, то що сюди не кинь, що не звари, його й не буде. Я ж кажу, надії є. У мене ще десь 2 години на рибалку є, можливо, після 8-ї буде, не знаю. Можливо, не буде. Я приїхав десь о 2:30, поки трішечки розчистив тут місце, тому що піднялась трава. Ну, десь перший закид я о 3-й зробив. А зараз вже скільки часу? О, вже 19:20. Водичка підіймалась, підіймалась, а зараз стала. Ну, побачимо, я ж кажу.
Є рибка. Хочеться ж і нормальний такий відстріл побачити сьогодні. Лящове клювання. Плоскірочка. Які клювання, точніше, яка риба, такі клювання. Рибка вже в закид відзивається. Чи крупніше щось, чи просто годівничка не встигла вимитись. До речі ж, починав я з 60-ки металевої, а зараз стоїть 75-та пластикова. Плоскірочка, да, трішки крупнішого розміру. Ну, бачите, яка. Підростай. Може спробувати на трьох опаришів.
О. Тоді, коли лящик відзивався нормально, десь 3 тижні тому, то в цьому місці, до речі, жодного я на хробака з опаришем не впіймав. Чисто на опариша брав. На опариша теж нормально відзивається. <clears throat> Плоскірочка, мабуть, б'ється так. Що ви всі туди в траву йдете? Ні, біловочка. Давай, мала. О, пішла. 3 опариша. Ось туди. Немає, мабуть, тут ляща. Та, мабуть, сидить вже. Є рибка.
Да, вечірня прям роздача. Рибка така, на таранку піде. Але, друзі, чесно сказати вам, зараз вона мені не потрібна. Ні, думав, синець білочка. О, плоскірочка. Тараночна рибка. Ось така, друзі, в мене вийшла вечірня риболовля. Звісно, багато часу я просидів взагалі без клювань, але з 7 і зараз 8:30, ну, я вам хочу сказати, прям почалася роздача рибка з кожного закиду. Звісно, нічого такого суттєво крупного не було там. В прилові невеликі підлящі, білочки, плоскірки та декілька там синців було. Звісно, хотілося впіймати сьогодні ляща, але він не завітав до нас на точку. Можливо, саме в цих місцях його зараз немає. Хто його знає. Все, я вже почну потроху збиратись, а вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.